Ні шептати, ні форсувати.
Ні шептати, ні форсувати. Які?
Дорослим можна все. З часом йде атрофія слизової оболонки.
Як до зрілого віку зберегти?
Дожити. Це сон шість-сім годин, це е,
Це ми зразу відкидаємо, це в нас не виходить. Я би хотіла а, дізнатися, от є діти від вісьми років приблизно, так, які мають повний діапазон, але по насиченості ще важко оцінити, чи це меццо-сопрано, чи сопрано, чи взагалі тенор, бас, бас, відповідно, що ми взагалі не будемо знати. Ось, е, чи можна по голосових складках в такому віці визначити, який голос може бути в перспективі, і від чого взагалі залежить, е, який, який тип голосу буде в майбутньому, так?
який голос буде? На те, який тип буде, залежить, ну, звісно, анатомія голосового апарату, а це не тільки голосові складки, це і резонатори, це все контролюється центральною нервовою системою, системою. На це впливає зовнішні фактори, в якому регіоні, та, людина, і впливає генет...
Проживає.
проживає, так, і генетична схильність.
Ага.
Але якщо дитина вісім років, то мені здається, це дуже важко, тому що особливо, якщо це хлопчик, да, не наступила навіть мутація.
Угу.
А у хлопців е, тільки після мутації ми можемо чітко сказати, який тип голосу. Тому що тип голосу – це не тільки довжина і товщина голосових складок, це і об'єм резонаторів, які в вісім років зазвичай не сформовані, так? Це і стан нервової системи, це і взагалі конституція людини. Тому купа прикладів, коли це був дискант, але він став тенором або баритоном, або навіть басом.
Угу, угу.
Тому все ж таки вісім років це достатньо важко.
Чи можемо, я просто для себе уточню, що у чоловіків кадик росте тоді, коли збільшується в об'ємах голосові складки, виходить, що вони виштовхують гортань, правильно?
Кадик – це,
Ну, голосові складки ніби Адамове яблуко, так.
ми називаємо його ще Адамове яблуко, так? Це кут щитовидного хряща, до якого прикріпляються голосові складки.
Так.
Коли він починає рости у хлопців, це е, каже про те, що голосові, так, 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 голосові складки збільшуються в довжину.
Грубшають же ж, правильно? Вони стають товстішими, грубшають.
Тому, звичайно, наявність кадика – це ознака того, що у пацієнта, у вокаліста, у людини достатньо довгі голосові складки.
Угу. У дівчаток просто це не так явно виражено.
Дівчат, дівчатка кадика нету, слава Богу.
<laughs> Просто ця мутація голосу відбувається значно, значно...
Так, це мутація голосу. Просто у чоловіків, у хлопців мутація, вона яскраво виражена, і гортань значно збільшується в розмірі під час статевого дозрівання.
Угу.
У дівчат не такі яскраві прояви, да, у дівчат іноді взагалі це ніяк не проявляється. І гортань збільшується всього там на одну третину, а у чоловіків на дві третини і більше може навіть збільшувати.
Угу. Це пов'язано з тестостероном, так?
Звичайно, це статеві гормони впливають на ріст.
Що збільшує? Так. На вашу думку, з якого віку найкраще починати дитині займатися вокалом? Чи взагалі є такий найкращий вік, чи в принципі його і немає?
Ну, е, якщо це досить маленька дитина, да, чотири, три, п'ять років, то е, це завжди ризик того, що в неї може сформуватись е, якась неправильна техніка. Чому я це кажу? Тому що у дитини в цьому віці голосовий апарат, він не, не, не тільки не сформований, він нестабільний. Тобто сьогодні, наприклад, були зуби, завтра там зуб, молочний зуб, зуб випав. І це впливає, звісно, на якість голосу. У дитини нестабільна нервова система, психоемоційний стан. У дитини немає вокальної м'язової пам'яті. Тобто вокал – це робота м'язів. Якщо дорослий досвідчений вокаліст, він вивчив техніку і він може її використовувати все своє життя. У дитини у зв'язку з перерахованими факторами цього може не бути. Тому завжди чотири-п'ять років це е, все ж таки такий вік, коли ще не треба починати прям професійно займатися. Але шість-сім років, і це, я хочу сказати, це індивідуально. Це вже вік, коли деякі діточки починають займатися вокалом з вокальним педагогом, обережно і контрольовано під контролем і фоніатра, якщо є така потреба, і зазвичай з вокальним педагогом.
Угу. Я зрозуміла, так. Чому ви, як лікар, не, не радили б, ну, можливо, ви і радили б, але я так думаю, що ви б не радили співати дітям, дітям так, дорослі арії, дорослі твори?
Царицю ночі. Ну, справа в тому, що, як я вже сказала, голосовий апарат не сформований, нестабільний, дитина не зможе вокально зробити технічно всі ці прийоми, які робить досвідчений вокаліст. І, по-друге, нестабільна нервова система. Тому ми не просто не радимо, ми забороняємо дітям співати дорослі партії.
Забороняю.
Тобто не співайте «Царицю ночі».
Боже, ще стільки творів,
І не Сіндорму теж не співайте.
стільки творів є непереспіваних, які можна співати молодим співакам, що ви ще встигнете ці цариці ночі і Несун Дорму заспівати сто разів.
У сто відсотків.
Господи, дякую, що ви це сказали, а то я прям вже <laughs> інколи буває хвилююся, коли хор музичний.
Насправді ми бачимо у дітей по гортані, ми бачимо патологічні зміни при таких потужних навантаженнях, не, які не підходять для віку дитини.
Чи в років дванадцять, наприклад, ми вже можемо, дівчинка, наприклад, років дванадцять-тринадцять, чи можемо вже вияснити, що це майбутнє меццо-сопрано, наприклад?
Ну, дванадцять-тринадцять років, насправді, це вже початок мутації. До речі, мутація може протікати і там два-три тижні, і рік, і півтора роки.
Так, так, так.
Тобто, в цілому, мабуть, у дівчинки так ми можемо вияснити. У хлопчика, хлопчики, хлопчики все ж таки трошки пізніше можуть бути, тому тут не факт. І в залежності від того, яка дівчинка і який хлопчик.
Тут хлопчики деякі в двадцять п'ять років кажуть, що ще кілька нот мають з'явитися нижні. <laughs> Хлопчики двадцять п'ять років. <laughs> Так от буває. До речі, мутація, чи вона небезпечна для голосу? І чи ви радите в цей період припиняти займатися вокалом, чи навпаки займатися, але дуже турботливо? Чи це взагалі корисно, чи ні?
Ну, знову ж, це все індивідуально, тому що якщо це агресивна, да, агресивна, агресивні клінічні прояви, да, і захриплість, там, дисфонія після співу, і купа скарг у пацієнта, то і ми бачимо дуже яскраві виражені зміни в гортані на голосових складках, ми радимо призупинити, і кожні три місяці ми контролюємо цю дитину.
Так? Угу.
Але якщо вона протікає достатньо е, спокійно, то е, ми навпаки радимо не зупинятись, ми радимо продовжувати, але тільки з педагогом, не співати партії дорослих, не форсувати.
Важких. Це бажано взагалі ніколи не робити.
<laughs> Ну так, в принципі, да.
<laughs> Не форсувати.
Ні шептати, ні форсувати.
Ні шептати, ні форсувати.
Да.
Так і запишемо в нашій трудовій книжці. Не шептав, не форсував. Що, на вашу думку, допомагає зберегти силу і красу голосу в зрілому віці? Або, навпаки, як до зрілого віку зберегти...
Дожити.
<laughs> Ну, да. І це теж, як...
<laughs> Це перша задача.
Це перше завдання, так? А взагалі як дожити і з голосом.
З голосом.
З красивим бажано.
Ну, як я вже сказала, в здоровому тілі здоровий голос.
Так.
Тому в першу чергу ми слідкуємо за своїм здоров'ям. Це сон шість-сім годин, це,
Це ми зразу відкидаємо, це в нас не виходить.
це гідратація. Що таке гідратація? Тобто ми маємо випивати півтора-два літри води на день, не враховуючи каву, чай, супи і так далі.
Каву, чай, чисто вода. Угу.
Далі це фізична активність. Помірна фізична активність – це топ для всього, не тільки для голосу. Далі це дотримання гігієни голосу, це відпочинок е, після е, якихось важких вокальних навантажень. І все буде добре.
А в плані підтримки якоїсь гормональної це все індивідуально, так?
Ну, зазвичай, всі ці гормональні препарати, вони мають певні покази, певні протипокази, тому тут індивідуальний підхід.
Все, зрозуміло. Дякую вам величезно за відповіді.
Дякую вам.
Було надзвичайно цікаво. Я надіюся, що нашим глядачам теж буде цікаво. Якщо будуть якісь додаткові запитання, ви можете залишати це в коментарях. А ще ми можемо залишити, напевно, якісь контакти ваші, так, де ви можете знайти лікаря, якщо вам потрібна буде консультація з будь-яких проблем голосових і не тільки, так?
Так. Так.